І далі ми говоримо про Угорщину, про політику уряду Віктора Орбана від зближення з Росією до блокування українських питань у Євросоюзі. Чому популістські меседжі угорського прем'єра досі працюють, наскільки сильний вплив російської пропаганди в Угорщині та чи реально країні відмовитися від енергетичної залежності від Москви? Про це запитаємо депутатку Національної асамблеї Угорщини від партії «Рух Моментум» та колишню членкиню Європарламенту Каталіну Чех. Добрий день.
Добрий день.
Чому, на вашу думку, Орбан уникає прямого називання Росії агресором навіть тоді, коли ракети влучають на Закарпатті у територію поруч з угорським кордоном?
Well, honestly, this is a question many Hungarians have been wondering, because it's very clear that the Russian aggression has a very direct impact on us Hungarians.
Чесно кажучи, це питання, яке турбує багатьох угорців, тому що очевидно, що російська агресія має дуже великий вплив на угорців, і ми
Also because of the brave Hungarian men who serve in the Ukrainian military or uh, whose homes in the Transcarpathia region are being hit by bombs.
маємо багато людей, які дома яких в на Закарпатті були зруйновані.
The only moral thing for Orban to do if he wants to protect Hungarian interests is to support strong European action against Russia and to side with Ukraine in the face of an aggressor.
Ми знаємо дуже багато інших прикладів, коли нам потрібно, власне, об'єднатися з Україною і захищати її.
Failure of Orban not only to name Russia as uh, the aggressor, but also failure to support Ukraine with weapons, uh, with meaningful sanctions, also damages the Hungarian community and also the security of Europe as a whole.
І е, те, що Орбан не називає Росію агресором, те, що Орбан не підтримує санкції проти Угорщини, це все впливає на безпеку і Європи в цілому.
Пані Каталіна, але я завжди стараюсь дійти до е, такого ядра причин. Я пам'ятаю, як був е, молодим хлопцем, мені оповідали про повстання угорців п'ятдесят шостого року в двадцятому столітті, коли радянські танки роз'їхали наживо людей, які хотіли жити в вільній Угорщині. Що такого сталося з угорським суспільством, що Орбан обрав курс на зближення з Росією, і, до речі, він має теж і непогану підтримку в угорському суспільстві?
Well, I would rather say that uh, we Hungarians are still the same nation.
Я б тут сказала скоріше, що ми, угорці, ми все, все ще той самий народ, сміливий, з дуже яскравими спогадами.
<clears throat> We are still a brave nation who has a very vivid memory of what it feels to be oppressed. My grandparents were part of a generation who listened to Radio Free Europe in the basement, and they longed to belong to the Western Alliance, to freedom.
Мої бабусі, дідусі, пам'ятаючи, коли там вони десь в підвалах слухали радіо і коли хотіли дізнатися, що відбувається.
And Orban rose to political power with an explicit promise at the late eighties to get rid of the Russians.
І Орбан, власне, прийшов до влади з обіцянкою позбутися росіян.
And I think what changed when he got power, he not only used this to destroy free media and to spread his propaganda everywhere, to consolidate his power through uh, giving new money to his cronies, But also probably he made a very immoral and irrational decision when it comes to the relationship with Russians.
І що тут змінилося? Коли він потрапив до влади, він не лише використав свою владу для того, щоб зруйнувати вільні ЗМІ, він Також зробив дуже такі, прийняв дуже неморальні такі рішення, коли йдеться про це зближення з Росією.
And I think, uh, given the fact that the Hungarian government spends enormous public resources on spreading the fake news, the Russian propaganda in T V channels, in journals, uh, the truth does not reach as many Hungarians as, uh, as, as it would be, as it would be good to happen, because we have to remember our own history.
І я думаю, що той факт, що угорський уряд неймовірні кошти витратив на російську пропаганду, на фейк-ньюз, в, на телебаченні, в журналах, правда не досягає такої великої кількості угорців, якби можна було. Тому що ми повинні пам'ятати власну історію.
It is our moral obligation to stand with Ukraine, because we know what it feels like being left alone when Soviet tanks are riding on our streets, and we should not let this happen.
Це наш моральний обов'язок зараз стояти поруч з Україною, тому що ми знаємо, що це бути наодинці з, з радянськими танками.
Звісно, стояти поруч з Україною, але те, що бачить Україна, це по факту блокування рішень, які дуже важливі для нас. Це і питання допомоги, санкцій або початку переговорів про вступ до Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи оця така політика Орбана, вона відображає волю суспільства, чи це виключно політична гра прем'єра?
Mm. When the war broke out, uh, I traveled in the next few days to Transcarpathia and uh, to Lviv and to other Ukrainian cities.
Коли почалася війна, я вже там наступні кілька днів поїхала на Закарпаття, до Львова, до інших українських міст.
And I spoke with Hungarians, with Ukrainians, with many people who hoped to see Hungary standing by them, hoped for aid, for military support, and for a strong stance against Russia.
Я розмовляла з угорцями, з українцями, з багатьма людьми, які сподівалися, що Угорщина буде поруч з ними. Вони сподівалися на військову допомогу, на міцну позицію.
And I honestly could not imagine my own government turning against not only European values, but also Hungarian interests.
І я не можу уявити, щоб мій уряд, власне, відвернувся не лише від європейських цінностей, але й від інтересів цілого континенту.
Um, I think it is a huge problem that the European uh, system still works with unanimity, that one veto can block the entirety of action.
І, власне, одне вето в європейській системі може заблокувати всю систему.
It's enough to have one puppet of Putin sitting next to the negotiation table, which is Orban in this case, to jeopardize the entire European program.
Тобто вистачить мати лише одну таку ляльку, маріонетку Путіна в європейському цій системі, і цього буде достатньо, щоб заблокувати всю допомогу.
And for what it matters, of course, in Hungarian media, he poses as the creator of peace.
Звісно, в угорських ЗМІ ми бачимо якісь розмови про те, що ми, ми на стороні миру.
But how can somebody claim to be on the side of peace when he doesn't condemn the aggressor? And, you know, the political tides are turning against Orban.
Але як ми можемо бути на боці миру, якщо ми дружимо з агресором?
People are not buying his propaganda. What they see is that life has become, uh, became very expensive.
Люди вже цю, в цю пропаганду не вірять. І зараз, власне, ми бачимо, яка ситуація, система освіти, система медицини в Угорщині дуже погана, тому що прем'єр, власне, витрачає великі кошти на атакування України замість того, щоб турбуватися про власну країну.
The hospitals are not working. The education system is not working. He is spending his energy and resources on attacking Ukraine and not on governing his country. And I really hope that it will cost him the election next year.
Але очевидно, що тут є якийсь і російський вплив, і тут цікава ваша думка, наскільки потужно працює російська пропаганда в вашій державі, і чи відчуваєте ви так в повсякденному житті її?
It is very powerful. And, uh, you know, it's not the classical form of Russian propaganda.
Вона дуже потужна. І це не така класична форма російської пропаганди.
Uh, we don't have Sputnik, we don't have Russia Today, of course.
У нас немає Спутника, Russia Today, інших каналів.
But if you turn on the Hungarian public broadcaster, the television paid by taxpayer money, uh, you hear the exact same narrative from the Kremlin.
Але якщо ми говоримо з угорськими такими громадськими компаніями, телекомпаніями, можна почути, власне, в ефірі ті самі наративи, які йдуть із Кремля.
If you walk on the streets of Budapest just today, you see billboards of cartoons mocking President Zelensky.
В Будапешті ви можете побачити білборди з якимись карикатурами на Зеленського.
Uh, Russian propaganda has become the official narrative of the Hungarian government.
Російська пропаганда вже стала офіційним наративом Будапешту.
And as Viktor Orban has destroyed free media and he controls the vast majority of resources, this is what is presented as official news to a great part of Hungarians.
І Орбан, оскільки він зруйнував ці вільні медіа, саме це зараз представляється в офіційних новинах для великої частини угорщів, угорців.
People are denied the truth. And uh, it is extremely, extremely uh, dangerous for the future of our society.
Тобто людям просто не дається доступ до правди. І це надзвичайно небезпечно для нашого майбутнього.
Of course, more and more people realize that uh, they are spreading lies and they think critically.
Звісно, все більше людей усвідомлюють, що власне поширюється брехня, і маю навіть зізнатися, що коли я говорила з коли біженці до нас приїхали після початку війни, ми їх прийняли, ми розмовляли з цими людьми, і тому я думаю, що ми країна дуже таких добросердечних людей, але наш уряд, власне, використовує свою владу неналежно, тому що вони хочуть нас повести тим курсом, який не відповідає нам як народові.
And I have to say that when the refugees arrived after the war broke out, we Hungarians embraced them with open arms. Uh, we really help people who are fleeing the war. So I, I really think that we are a nation of good-hearted people. Only the government, who cemented itself in power so far, is trying to lead us on a course that is not true to who we are as a nation.
Пані Каталіно, хочу запитати, чи є в Угорщині політичні сили, які можуть кардинально поміняти ситуацію політичну, чи, бо ми бачимо, що в Будапешті та інших містах вже виходять люди на масові демонстрації саме проти уряду. Розкажіть нам, будь ласка, як виглядає політична кухня в Угорщині, як за, на зараз?
Well, Viktor Orban uh, is facing the biggest threat to his government uh,
Віктор Орбан зараз зазнає таких найбільших загроз для свого уряду за весь час його перебування у владі, тому що він зараз за цим опитуванням він займає друге місце.
ever since he got in power in two thousand ten. He is actually uh, coming second in the polls, and the new opposition party called Tisza are in the lead now. Uh, the domestic situation is very dire for Orban.
І ситуація в країні дуже така небезпечна, непроста для Орбана, тому що за його правлінням ми побачили, що ціни підвищилися, лікар, лікарні працюють дуже погано, багато молоді виїжджає з Угорщини на роботу до інших країн.
No wonder why, because uh, under his governance, we saw prices going up, hospitals uh, uh, operating in abysmal conditions, a lot of young people fleeing the country, <clears throat> moving outside uh, of Hungary to work. Uh, birth, birth rates have never been so low. So it's really a huge problem.
Рівень народжуваності дуже низький, тобто проблем дуже багато, і я думаю, що Орбан якось загубився в цій грі, яку він грає з Путіним.
And I think that Orban just got lost in this game that he's playing with Putin. Uh, Russian propaganda cannot solve uh, his Problem with his bad governance.
Російська пропаганда не може вирішити його проблем, проблем саме з цим поганим правлінням.
And I think more and more people just see it now that he is not having the country's best interest at heart.
І багато хто зараз бачить, що він не е, піклується про найкращі інтереси Угорщини.
And I hope that next year we will have a new democratic government, uh, hopefully made up of a diverse coalition of pro-European parties, who will show to the world that we Hungarians can be a constructive partner, and Orban's regime will be a thing in the past.
І думаю, що найкра... наступного року у нас буде вже новий демократичний уряд, е, може, у нас буде більш така різнобічна коаліція, і ми зможемо показати світу, що ми, угорці, можемо бути дуже конструктивним партнером. І я думаю, що Орбан буде в минулому.
І ми пам'ятаємо, що Угорщина теж була не виключенням, теж відкривала свої будинки і приймала українців, коли почалося повномасштабне вторгнення. І ми щиро дякуємо вам за це. Але цікава ваша думка, як зараз угорське суспільство ставиться до українських воєнних мігрантів. Звісно, їх менше не стільки, як у Польщі чи, наприклад, у Чехії, але все одно українці перебувають на території вашої держави і е, шукають там безпеки для себе, для своїх дітей. Якою є зараз підтримка України серед суспільства?
Well, from what I know, uh, the Ukrainians who are still living here, um, they received help from the local communities.
З того, що я знаю, українці, які живуть тут, вони отримують допомогу від місцевих громад.
Uh, uh, there is schooling in Ukrainian for children, and I hope that uh, they also feel welcome here.
Є певні навчання в школах українською мовою для українців, і я сподіваюся, що вони відчувають, що їм раді.
It's not really a part of the, the everyday discourse, and I, I'm also glad that many people could return to Ukraine uh, in their homes after uh, Ukraine managed to push back the Russian troops away from many regions.
Звісно, це не те, що є частиною такого щоденного дискурсу, але я дуже рада також, що багато людей змогли повернутися в Україну, коли Україна, власне, змогла трохи виштовхнути росіян з багатьох регіонів.
I, I hope that uh, we showed a good example, at least on the personal level, because when I was at the border at the first uh, week after the outbreak of the war, the solidarity was really amazing.
І я сподіваюся, що ми показали такий гарний приклад, принаймні на рівні такому особистому, тому що там в перший тиждень після повномасштабного вторгнення, коли я була на кордоні, я бачила, що солідарність була неймовірною.
We saw people from the villages coming out with their own food they cooked, with mattresses.
І ми бачили людей там з селищ, які приїжджали, привозили їжу, матраси, вони там людей розміщали десь в спортивних залах, у школах, усюди.
They housed people uh, in the gyms of schools, really everywhere. So it was a moment where we, I think, just as many of our European neighbors demonstrated humanity for those who are fleeing the most difficult conditions on earth.
Тобто це був той момент, коли так само, як наш, багато наших європейських сусідів продемонстрували цю людяність у таких найскладніших умовах, ми так само зробили, і я думаю, що це і є справжність, справжня риса угорщі, угорців.
And I, I truly think this is the true colors of the Hungarian nation, not the Russian propaganda, not the hateful speeches, not the vetoes, but, you know, the old ladies who were standing on the border with sandwiches, giving them to the Ukrainian children who are fleeing war.
Не те, що говорить пропаганда російська, не якісь вето в Є С, а оці жіночки, які там тримали на кордоні канапки для українських дітей.
Ну, але як зараз, чи існує в Угорщині антиукраїнський наратив, як суспільство ставиться до підтримки України?
Now, of course, uh, as I said, uh, the Hungarian government is constantly spewing anti-Ukrainian uh, propaganda.
Зараз, звісно, угорський уряд постійно, власне, роз...
They, uh, they, they claim the most outrageous things, that Ukraine is standing in the way of peace, that Ukraine doesn't want peace.
поширює цю антиукраїнську пропаганду. Вони заявляють про якісь там жахливі речі, наприклад, що українці є перешкодою до миру, що українці не хочуть миру.
Well, of course, there is a country that is being attacked. Uh, of course, it wants peace.
Але, звісно, ми говоримо про країну, яка перебуває під атаками.
Uh, also, they are trying to frame every opposition politician as uh, trying to recruit Hungarian youth to fight on the Ukrainian front, which is obviously absurd.
Звісно, вони хочуть миру. Також уряд намагається якось брехати про українців, коли говорять, що українці там хочуть угорських солдатів відправляти на свій фронт.
But this was the main message that also won them the elections in twenty-two. They scared people that if the opposition wins, then Hungarian children will be sent uh, to the front to, to, to fight for Ukraine because, well, you know, nobody said anything like that.
Звісно, це все брехня. І, власне, у нас були такі навіть наративи, що якщо опозиція виграє на виборах, то тоді вони надішлють угорських, там, угорську молодь на український фронт.
It was just hateful war, uh, fear-mongering.
І тобто дуже багато було таких подібних речей.
Um, being pro-Ukraine is basically used as a slur by the government.
І, власне, зараз підтримувати Україну – це, власне, не слухати уряд.
Uh, they are trying to frame uh, everybody labeled as quote-unquote pro-Ukraine as pro-war, which is of course obviously not true.
Тому що дуже багато там в уряді говориться, наприклад, що якщо ви підтримуєте Україну, це значить, що ви підтримуєте війну.
And I don't think that it is working now because it has been so overused and uh, honestly ridiculous.
І я думаю, що, власне, це якоюсь мірою і працює ця пропаганда, хоча і такі ідеї, вони є просто безглуздими.
Uh, being pro-Ukraine means being pro-peace, being pro-sovereignty, being pro-autonomy, being pro-European, standing for a country to have the right to decide for its future, standing for a country where hospitals are bombed, where children are abducted.
Тому що підтримувати Україну – це означає підтримувати Європу, підтримувати мир, підтримувати країну, яка має право обрати своє майбутнє, країну, в якій дітей викрадають, в якій лікарні піддаються обстрілам.
It is, I think, a positive thing. And I, I don't want to believe that uh, it is something to be afraid of, either as a politician as or as a citizen.
І я просто не хочу вірити, що це те, чого нам потрібно боятися.
Пані Каталіно, а тепер питання з геополітики. Чи на вашу думку Будапешт – це хороше місце на мирні переговори?
Well, I think any venue is good for the negotiations if it means that Putin finally sits down with President Zelensky.
Я думаю, що для переговорів будь-яке місце є гарним, якщо це означає, що Путін з, врешті-решт зустрінеться з Зеленським.
Uh, any venue they can agree on uh, is, is an opportunity for peace, and it's an opportunity for Russian troops to get out of Ukraine.
Це можливість для миру, можливість для того, щоб війська російські вийшли з України.
Um, of course, it has to be a venue where every party feels comfortable.
Звісно, це має бути місце, де всім сторонам буде комфортно.
This is uh, why I also hear um, like Switzerland or Austria.
Саме тому я чую також такі пропозиції, як Швейцарія чи Австрія.
I, I think if uh, the sides can agree on Budapest, it's of course a great opportunity to draw up a contract with way more security guarantees than the original uh, Budapest Memorandum, which was not a success, unfortunately, not because of the venue, but because of the way how the other players acted.
Я думаю, що якщо сторони погодяться з Будапештом, це буде неймовірна можливість для нас також запропонувати, може, більше гарантій, ніж було запропоновано в Будапештському меморанді, меморандумі, який, який, на жаль, не дуже спрацював, але не через місце, в якому його було укладено.
Um, I would sincerely hope that uh,
І я дійсно сподіваюся, що
We can offer a place where what is good for negotiations, if this is the decision of, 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 of the parties.
Ми можемо запропонувати місце, яке буде гарним для переговорів, якщо таким буде рішення сторін переговорів.
But the thing is clear, no matter where the meeting is, there has to be Ukraine on the table at the highest level, speaking with the Russians directly and Ukraine deciding about its future.
Але що тут очевидно, неважливо, незважаючи на місце, Україна має бути представлена на найвищому рівні, має говорити напряму з Росією про своє майбутнє.
Я хочу останнє запитання вам поставити. Чи справді існує загроза, що Угорщина під керівництвом Віктора Орбана вийде з Європейського Союзу, чи це лише такий шантаж? І прошу коротко, маємо хвилину.
Okay. I really hope not, because Hungary's future is in the E U.
Я сподіваюся, що ні, тому що майбутнє Угорщини в ЄС – це те, за що ми боролися і на що ми сподіваємося.
Uh, this is what we were fighting for. This is what we were hoping for. Um, Orban is very, uh, moving in very dangerous territories.
Орбан зараз йде такою дуже небезпечною територією.
So if we Hungarians want to remain in the E U, it is clear that we have to vote for change next year.
Якщо ми, угорці, хочемо залишитися в ЄС, то очевидно, що наступного року треба нам змінити уряд.
Щиро дякуємо вам за розмову. Нагадаю, Каталіна Чех, членкиня Національної асамблеї Угорщини, депутатка партії «Рух Моментум», колишня членкиня Європарламенту, була гостею «Українського фокусу».